Казка "Лисиця та журавель". Жили в лісі лисиця та журавель. Товаришували, одне до одного в гості ходили. Запросила якось руда журавля до себе. Він причепурився і пішов. Лисиця зварила кашу, насипала в тарілку та поставила на стіл. Пригощайся, журавлику. Журавель довгим дзьобом по тарілці стук та стук. Стукав, стукав, так нічого й не вхопив. А лисичка язичком з тарілки все хутенько злизала. Пробач, журавлику, каже, більше пригостити нема чим. Журавель образився та повернувся додому голодний. Довго він з лисицею не розмовляв, але якось зустрілися, розговорилися. Приходь до мене в гості, запросив журавель. Вона й погодилась, причепурилася та пішла до журавля. Той наварив каші, тільки насипав її в глечик. Лисичка біля глечика крутиться, але ніяк не може кашу дістати. Журавель дзьобом хутенько все поклював. Пробач, лисичко, каже, більше пригостити нема чим. Лисичка образилася і повернулась додому голодна. З того часу лисиця та журавель не тільки не товаришували, але й не віталися.